Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі. І сьогодні вже шістнадцятий день челенджу тридцять днів корисного харчування. На сніданок я знайшла рецепт карамелізованих бананів. Для приготування нам знадобляться банан, волоський горіх, кориця, фініковий сироп, можна замінити на мед, і любий йогурт, в мене грецький. Я викладаю банани на вже трішки підігріту пательню і далі тримаю їх десь кілька хвилин, все роблю на око і додаю корицю. Потім їх перегортаю і тримаю ще декілька хвилин. Ну і далі все це гарно викладаю на тарілку, як мені здається, гарно. Заливаю фініковим сиропом і їм. Доволі смачно, мені сподобалось насправді. Можливо, іншим разом я спробую ще з вівсянкою. Для обіду я обрала печені овочі з кіноа та тофу. Цього разу приготування я почну одразу з заправки, щоб вона трішки настоялась. Мені здається, так буде смачніше. Нам знадобляться три столові ложки рослинної олійки, в мене оливкова, дві столові ложки соку лимону, десь приблизно столова ложка петрушки, півтори чайної ложки кмину, чайна ложка орегано, солодкої паприки, трішки чорного перця та перцю чилі і сіль. Далі заготовлюю овочі. Це можуть бути будь-які овочі за смаком. Я сьогодні обрала помідори. Помідорки в мене чері, але ж знов це можуть бути будь-які помідори. Доволі крупними шматками я нарізаю цукіні. Я думаю, можна обрати і кабачок, просто з часом мені стали більш подобатись цукіні. Також крупними шматками я нарізаю гриби. Сьогодні в мене печериці, половину жовтого перця. Не знаю, чому цілий не обрала. Можна було і цілий. І трішки червоної цибулі. До речі, також не знаю, чому трішки, можна було і трішки більше. І залишається тофу, нарізаю його невеличкими кубиками. Сьогодні я його не промочую, бо буде в духовці. І маю сказати, що мені більш подобається тофу запечений, ніж обсмажений. Не знаю, чому так. На цьому етапі гарно все змішую з заготовленою заправкою.
І відправляю в духовку на двадцять п'ять хвилин на двісті градусів. В мене електродуховка, тож якщо у вас інша, можливо, час буде відрізнятись або температура. І залишається тільки поставити варитись кіноа. До речі, можна обрати будь-яку крупу. Додаю я вже гарно промиту крупу в киплячу воду, трішки підсолену, і варю десь двадцять п'ять хвилин. Зазвичай, поки я готую обід, дитина моя спить, а цей мокрий ніс ні. Взагалі в мене їх двоє. Собака Джек Рассел Тер'єр, її звати Лілу, але ми частіше звемо її Курка, і кіт, його звати Лектор Ганнібал, і це просто рудий кіт з вулиці. Зверху я ще додаю трішки лимонного соку та кунжутне насіння. І маю сказати, що аромат дуже приємний цієї страви. Маю дурну звичку їсти, не дочекавшись, поки їжа охолоне. Трішки мучаюсь, але їм. Пишіть, якщо ви також їсте. Але смачно, дуже смачно. На вечерю я готую пасту з гороховим соусом. Насправді соусів тут буде два. І я починаю із, не знаю, другого, мабуть. Для нього я обрала великий рожевий помідор, чесник, трішки солю, додаю хлоп'я перцю чилі, зовсім трішки. І рослинну олію, в мене досі оливкова.
Далі починаю варити пасту, бо для наступного соусу нам знадобиться рідина з неї. Потрібно десь двісті грам замороженого горошку. В рецепті був сир пармезан, в мене залишки козього сиру. Я думаю, підійде любий твердий сир. Трішки листячка м'яти. Ще я додаю лимонний сок в попередній соус, бо забула. І ось на цьому етапі нам потрібна рідина для горошку. Я його таким чином розморожую і насичую смаком пасти. Робила я так два рази. Першу рідину злила і додала ще. В блендер до гороху я додаю м'яту, сир, часник, кешю, оливкову олію та все змішую. Насправді в рецепті був не кешю, а кедровий горіх, але спеціально купляти його я не захотіла, бо в мене вже цілий запас горіхів різних, і я вирішила обрати з тих, що маю. Якщо соус вийшов трішки загустий якось в мене, можна трішки додати рідини з макаронів, тому одразу її не виливайте. І в кінці я додаю моцарелу. Загалом поєднання мені сподобалось, такий свіжий кремовий присмак, і, мабуть, я буду готувати це ще раз.
Це був останній рецепт. На сьогодні все. Дуже дякую за увагу і до зустрічі завтра. Пока!